Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо чергову партію українки Анни Музичук, яку вона зіграла в 12-му турі турніру претенденток, що проходить в канадському Торонто. В цьому турі Анна грала білими проти індійської шахістки Рамешбабу Вайшалі і вирішила, як то кажуть, просто пограти в шахи. Застосувала цікавий дебютний варіант з жертвою якості, звісно, з компенсацією за цю жертву, і вийшла на велику боротьбу. Що з цього Музичук отримала, ми з вами побачимо, додивившись партію до кінця. Отже, Е4 зіграла Анна, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5. Знову іспанська партія. Після А6 слона 4, кінь F6, 2 0 і Вайшалі забирає на Е4, обираючи відкритий варіант. Д4 грає Анна Музичук, і тут, нагадаю, до основної позиції цього варіанту веде хід Б5, далі слон Б3, Д5, ЕД і слон Е6. Однак в нашому поєдинку Рамешбабу Вайшалі грає слон Е7, переходячи до так званого варіанту Вальбротта. Це досить цікаве, активне розгалудження відкритого варіанту. Після тура Е1 основним ходом вважається F5. Однак чорні попередньо зіграли Б5, контратакуючи слона, і Анна Музичук забирає коня. Однак чорні не відразу беруть слона, а грають спочатку d5, нападаючи ще й на туру. І тут Анна забирає на Е5, контратакуючи коня. Забираємо, б'ємо, БА. Ця позиція раніше зустрічалася. В знаменитій шостій партії матчу Ласкер-Тараш, Берлін, 1916 рік, другий чемпіон світу зіграв кінь С3, нападаючи на пішака Д5, і йому вдалося дуже швидко обіграти Ласкера. Буквально 18 ходів у тій партії. Однак, звісно, пройшло багато часу, і Рамешбабу Вайшалі в курсі, як захищати позицію чорних після кінь С3. Тому Анна Музичук грає ферзь Е2. Вона попереджає можливу рокіровку чорних, нападаючи на чорнопольного слона, і, по суті, викликає хід слон Е6. Білим треба грати енергійно, оскільки чорні все ж таки хочуть зіграти 2 нулі і закінчити розвиток. Тому замість ходу кінь С3 F4 грає українка і на 2 нулі хоче зіграти F5, виграючи фігуру. До цієї позиції дійшло декілька партій відомих гросмейстерів. Наприклад, в поєдинку Дуда Ван Форест, Прага, 2021 рік, чорні зробили природний хід G6. Однак Вайшалі дивує суперницю, граючи король F8. Чорні добровільно відмовляються від короткої рокіровки, продовжуючи захищати чорнопольного слона, і вже готові вийти цим слоном на F6 або D6, атакуючи туру. Анна Музичук грає кінь C3, слон D6, і тут українська шахістка не відходить атакованою турою, а жертвує якість, забираючи на А4. Раніше ця ідея також зустрічалася в партії Мотильов-Бартель, Прага, 2023 рік. Чорні перед тим, як забрати туру, зіграли ферзь F6.
Однак в нашому поєдинку Вайшалі відразу забирає на e5, білі б'ють пішаком F, відкриваючи вертикаль, після ферзь h4 захищають пішака d4, виводячи слона. Ферзь g4, білі проти розміну ферзів, h5, h3, далі h4, фіксуючи володіння чорним полем g5, король g8, тура f1, слон f5, нападаючи на c2, c3 грають білі. І після король h7, кінь c5 можна трошки зупинитись і оцінити позицію, що склалася. За якість у білих пішак і володіння чорними полями. Кінь на c5 дуже потужний, його чорні зрушити з місця не можуть. На пару з пішаком e5 він забезпечує білим певну просторову перевагу. Ну і, звісно, володіння чорними полями, куди ж без них. Хоча, навпаки, чорні володіють полями білого кольору. Коротше кажучи, нас очікує дуже цікава мітельшпільна боротьба. Тура h f8 грає Вайшалі, після слон f4 грає f6, підриваючи пішака e5. І тут Анна Музичук робить дуже важливий хід. Краще було все ж таки розмінятися на f6. Далі після ферзь f6 захистити пішака, відійшовши слоном, зберігаючи контроль над полями чорного кольору, білі, як і раніше, мають гідну компенсацію за відсутню якість. Однак Анна Музичук грає дуже агресивно і відповідально. Вона ставить пішака на e6. Чи не стане цей прохідний пішак в майбутньому слабкістю? Може, все ж таки він дасть можливість Анні Музичук виграти цю партію? Дуже важко передбачити. Тура F E8 грає індійська шахістка, відразу починаючи атакувати цього пішака, але тура Е1, тура Е7 і С4. Ще один активний хід від української шахістки. Відчувається, що Анна Музичук налаштована на серйозну боротьбу, вона віддає пішака, грає d5, але слон d3 грають чорні. D6. Після взяття слон d6 і турі доводиться відходити на e8. Білі притискають туру до краю дошки, граючи e7. Однак ферзь g4, нападаючи на пішака. І тут Анна Музичук припускається помилки. Їй треба було зіграти кінь e6 з ідеєю вилки на c7. Однак після ферзь б'є h4 відразу зіграти кінь c7 не вдається, оскільки буде подвійний удар. Тому ферзь d1 після тура c8, тура e3 і білі, як і раніше, зберігають контроль над чорними полями, і у білих досить непогана позиція. Однак Анна Музичук захищає пішака ферзем. Слон f5 грають чорні, тепер коню на e6 вже піти не дають, тура f1, слон g6. Тура e1 грає Анна Музичук. Українська шахістка зрозуміла, що виграшу тут навряд чи вдасться досягти, однак Вайшалі тепер вже грає на перемогу. Вона ставить туру на c8 і після кінь e6 грає тура c6, нападаючи на слона.
Білі грають ферзь F4. Пам'ятаємо, раніше Анна Музичук відмовлялась від розміну ферзів, а тепер пропонує його суперниці. Однак Вайшалі каже: якщо хочеш розміняти ферзів, бери сама на G4, а я поки зіграю король G8, покращуючи короля. Білі грають кінь C7, нападаючи на туру, але тура б'є Е7. Ось такий несподіваний хід, який дає чорним можливість розв'язати проблему пішака Е7. Туру забрати слоном не можна, втрачається ферзь. Якщо побити ферзя на G4, то попередньо чорні заберуть на Е1, а потім вже зіграють HG. Тому турою забирає на Е7 українка, і тут подвійний удар ферзь D1. Ось така тактична особливість, якої, скоріш за все, Музичук в цейтноті не побачила. Після король H2, взяття на D6, і партія переходить до ендшпілю з зайвим пішаком у чорних. На жаль, вся попередня активна і дуже творча боротьба Анни Музичук була розбита чітким захистом індійської шахістки. Вайшалі не особливо то й ризикувала, а Анні Музичук весь час доводилось вигадувати щось цікаве. І ось чим це все закінчилось. Після кінь Е8 контратака тури, далі забираємо, б'ємо, кінь б'є С4, однак слон F7. І все ж таки чорні зайвого пішака зберігають. Позиція дуже прикра для білих, ще й тому, що їхній король далекий від центру. Відіграти пішака ходом кінь F5 не вдається, тому Анна Музичук покращує короля, однак чорні роблять те ж саме. Далі король C5, G4. Звісно, скорочення пішакового матеріалу на користь сторони, яка захищається. Однак після розміну на G4 чорні грають А5, і тут перед білими питання – як розподілити ролі своїх фігур? Можна піти королем на ферзовий фланг, а конем намагатися щось зробити на королівському, а можна діяти навпаки. Якщо обрати перший варіант, тобто зіграти король Е3 і захистити пішака Б2 своїм королем, то чорні не грають король Б3, а ставлять короля на Д4 і йдуть на королівський фланг. Якщо білі грають H5, то F5 і на H6, звісно, не взяття коня, там H7 і білі навіть виграють, а взяття пішака. І після кінь б'є H6, слон Е6. І білі втрачають свого коня. Тому кінь Е3 зіграла Анна Музичук, вона не витрачає темпи на ходи королем і намагається якнайшвидше забрати пішака G7. А4, H5, треба фіксувати пішака, король Б4, кінь F5, король Б3. Тут суперниці вже все прорахували і йде форсований варіант. А6, слон G8, кінь Е8. Дуже довго кінь йде до того, щоб напасти на слона, але тут слон не відходить, тому що було б H7. А2 грають чорні. І після взяття А1 ферзь H7, тут хід чорних, король Б3 грає Вайшалі, відкриваючи діагональ для ферзя, і розуміючи, що це вже технічна позиція, Анна Музичук здається.
Дійсно, контролюючи поле H8, чорні без проблем виграють. Ось така прикра партія Анни Музичук. Знову довгий ланцюжок нічиїх перервався, на жаль, поразкою. Хоча, треба сказати, в цій партії у Анни не було особливих шансів на виграш. Рамешбабу грала дуже сильно, вона, довгий час зберігаючи зайву якість, врешті-решт конвертувала свою перевагу в технічне закінчення зайвим пішаком, яке виграла дуже чітко. На жаль, ця поразка знову відкинула Анну Музичук на одне з останніх місць. Як ви бачите, зараз українка поділяє останню сходинку з Нургуль Салімовою з Болгарії, по 4,5 очки у цих двох шахісток, а на вершині дві китайські шахістки Тань Джуньї і Лей Тензе. На першій позиції Тань Джуньї, на півочка менше у Лей Тензе, ну а Горячкіна, Каніру та Лагно вже навряд чи їх наздоженуть. Вони вестимуть боротьбу лише за третю позицію. Сьогодні у п'ятницю на турнірі вихідний, і вирішальні партії будуть зіграні в суботу та неділю. Саме тоді ми й дізнаємось, хто ж стане претенденткою і кине виклик, знову ж таки, китаянці, чемпіонці світу Цзюй Веньцзюнь. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!